Привіт всім! Продовжуємо спостереження за орхідеєю після пересадки. Ну, деякі зміни є. Сьогодні третій день, коли я її пересадила. Деякі зміни, на мій погляд, є. Деякі добрі, деякі не дуже. Ну, ось квіточки. Цих дві квіточки і цих дві квітки з цієї сторони. Все було б добре з квітами, якби не оця нижня квіточка. Вона чомусь почала складати внутрішнє листя. Не знаю, мені щось це не дуже подобається. Тургор квіточки наче є, але ця квіточка, ну, будемо далі дивитись, не будемо забігати наперед. Саме стебло у квіточки також зелене, як і в інших квіток. І нічого такого особливого нема, крім того, що квітка чомусь почала закриватись всередину. Так, і тепер основне, ну, тут ще треба звернути увагу на цей бутон. <clears throat> Ну, не знаю, чи мені так здається, чи мені так хочеться, але таке враження, що він наче підріс трошечки, стебло стало трошечки довше і наче він росте. Ну, будемо дивитись далі за ним. Так, ну і тепер основне — це корінь. Корінь. Я зробила повторний полив вчора, не знаю, це вже така моя самодіяльність. Тримала годину у воді, потім воду вилила і ось яке коріння стало. Коріння з вчорашнього дня, це вже доба пройшла. Воно зразу ж воно після того намокання воно набухло. Оці такі зеленкуваті корінчики позеленіли. Потім висохли корінці. І зараз їх стан такий. Ну, що мені сподобалося, це оце коріння, оцей корінь. Він був дуже пошкоджений, він був в таких цяточках, в плямах, які наче підгнивали. І от сьогодні я вже дивлюся, що ці плямки стали підсихати. Ну, я вважаю, що це добрий сигнал. Так, оці корінчики.
Зеленкуваті, вони так набухли. Дуже стан їх не погіршився у всякому разі. Крім того, корінці інші. Ну, от є також зелений корінь, один корінчик, другий корінчик, довгий, які знаходяться аж на дні. Один з них так трохи скрутився, і в тому місці, де він скрутився, там є перегин, що, звичайно, недобре, тому що потік <clears throat> поживних речовин трохи буде перетискатися. Ну, але я нічого зробити не можу, тому що витягувати і поправляти це коріння — це буде лишнє травмування, тому що і так, як є, так буде. Так, далі. Ось тут таке коріннячко. Трохи йде відблиск від вікна, падає світло. Так, і на що я звернула увагу ще, можливо, то і було вже, але, ну, це все одно це добра, добра ознака. <coughs> Вибачте. Зараз знайду. Зараз знайду. Мені здається, що тут є, почав вибиватися повітряний корінчик. Ну, як треба, то не знайдеш так швидко. Ось тут. Зараз фокусую. Хочу фокусуватися. Ось. Ось він. Ось він там під листочком. Справа під листочком. З-під листочка він починає виростати. Ось такий, такий, такий. Ну, будемо бачити і будемо спостерігати далі. Дякую. Можливо, комусь пригодиться. Мої спостереження пригодяться, так що, будь ласка, спостерігайте разом зі мною. Дякую вам за увагу. До зустрічі!